Всім привіт! Ви потрапили на випуски «Дівчата з BLUFF». Тут ми обговорюємо різні теми з робочим поглядом, тому що ми всі працюємо в агенції BLUFF, яка займається
розробкою неймінгів, логотипів, фірмового стилю та будь-якого графічного дизайну.
Виробництвом всього, що створили ми або будь-хто інший, а саме поліграфія, пакування, мерч, а також допомагаємо з корпоративними подарунками.
Повністю від ідеї до реалізації. З вами я, Стася з BLUFF.
Лєра з BLUFF.
Юля з BLUFF.
І сьогодні у нас немає запрошеного гостя, тому що нам взагалі подобається <laughs> спілкуватись втроєм також, тому що ми можемо, по-перше, швидше зняти випуск, якщо чесно, а по-друге, ми можемо обговорити відкрито будь-які теми.
Особисті.
Да, тому що, ну, все-таки з гостем у нас є якась субординація.
Да-да-да. Без цензури, тобто зараз буде.
Да.
Практично.
Тому по переглядам я бачу, що наші окремі відео, вони теж класно набирають, тому що, ну, ми дійсно можемо бути більш відкритими і обговорювати більш такі, ну, теми.
Глибинні, такі Да.
особисті, може.
Особисті, да.
Таємні.
Коротше, наша тема на сьогодні – це чому так складно залишатися самим собою. Отака неочікувана тема. Не знаю, чому вона прийшла нам взагалі, ця тема, але я просто, ну, в мені існує просто безліч людей.
Мгм.
Я не знаю. Ну, я дуже сподіваюся, <laughs> що зараз ви скажете те ж саме, що у вас так само.
Мгм. Що у нас теж купа лічностей.
Да.
<chuckles> А в мене?
Що в тебе? Угу.
О Боже. Та в мене, я не знаю, тут, ну, мільйон, ну, реально, насправді. В мене є личность актора, личность креатора, личность
Піджейки.
<laughs>
піджейки, личность бички.
Я б сказала трохи.
О.
Вот это да. Личность кого еще?
Ні, ну дивись, я хочу, щоб ми не говорили про твої риси характеру, які, ну, типу, поєднуються в тобі.
Дурко.
Наприклад, що ти там і бичка, і водночас така, ну, жіноча, такий в тебе погляд і все інше.
Мгм. Мгм.
Це риси характеру. А от
Ну, подожди, ну це ж личность. У мене є личность Валера.
Да.
Ну, Валера. А є?
Коли він?
Коли мені щось не подобається, наприклад, там Валера може тут так сходу от вискочить. <chuckles> Да.
<laughs> Я обожнюю цього Валеру, чесно.
Короче. Да.
Ім'я.
От, Валерка в мене. Ні, Валера, Валерка, Лера, Валерія, Валерія, Леруа.
Мгм.
Как еще себя назвать?
<laughs> Леруа? А это что за личность такая, Леруа?
Леруа. Ну, Леруа, это, знаешь, такое, Леруа. Это в спальне с мужем.
<laughs> О, извините.
Ну, я теж, я дійсно знаю, що я з чоловіком одна взагалі людина, взагалі, от вдома. Я більш слабка, все ж таки, більш любляча, я на все закриваю очі і так далі. На роботі, звісно, я лідер, ну це нормально. Тут я Намагаюся бути головною. <laughs> Не завжди виходить, я вам так скажу. І ще в мене є особистість, звичайно, я, ну, одразу скажу, все одно я по собі це помічала багато разів, коли я в компанії чоловіків. Ну, тобто не ніколи, <laughs> не коли тільки чоловіки, а коли з'являються якісь чоловіки, я одразу ну, трошки я отака інша становлюсь, я не знаю.
Мгм. В своїй тарілці.
Думаю, що це якось природно закладено. Ну і, звичайно, є ще альтер-его, яке вилазить з алкоголем. І це 100%, да.
О!
І це ця людина. Отак от.
Це от, знаєш, ну, типу, Юлька тут може так, чуть-чуть з альтер-его під алкашкою, вона не дуже до нас <laughs> приєднується.
Та ну таки.
Ну, <clears throat> слухай, твоє альтер-его не так часто з'являється.
Ну, таке, я тобі зараз скажу, що вона Ну,
Я зараз насправді почала дуже за цим слідкувати, бо ну, мені зовсім не подобається, коли так стається. І було да, саме не різні, а саме з алкоголем це альтер-его, котре вилізає, це жах.
альтер-его з алкоголем, а не різні особистості.
Воно інколи буває, ну, нормально, а інколи, ну, просто таке, да, я й по роже дать можу, якщо чесно.
Неконтрольована звірюга. Да-да-да.
Добре, добре. А ця фраза, ну, вона ж існує, типу, що у п'яного на язикі, то
Да.
То
трезвенному умі.
Ну, це правда, напевно, бо я то насправді, ну, бичка ще та. <laughs> І оця бичка вилізає з мене, ну, жахливо просто. Я інколи навіть перестаю контролювати те, що я говорю, те, що я роблю. І я стаю дуже агресивною. Можу ставати. Ну, це не завжди происходить. Це мені потрібно, ну, дуже перепити, щоб я вже дійшла до такого стану. Зараз я, що там, чуть-чуть я вже така улітаю, і я така, ну, все, хватить. <laughs> Все.
Мгм. А мені здалося, що ти коли сказала, що ти бичка становишся, що мені здалося, що ти це якось з якоюсь гордістю сказала.
подобається.
Насправді я дуже люблю себе.
Бичити.
Да. Ну, я люблю себе такою, бо це, ну, це про моє внутрішнє. Я ось така. Ну, я не ласкава киця, не в житті.
Добре, що ти в себе що ти вкладаєш в це?
Ну, в мене цього немає взагалі.
Нема, да?
Не в жодних ситуаціях. Єдине, коли я можу бути ось така, це я можу бути вдома зі своїм хлопцем.
Мгм.
Я можу бути ось такою.
А, добре, подожди.
Так мацама.
А з деякими клієнтами що не можеш? Та можеш.
Ні, я намагаюся згадати.
Ну, ні, це трошки інше. Ні, я можу, ну, я просто становлюсь, ну, така
Мілашка просто.
Да, мілашка, да.
мілашка, да, це мілашка, це про інше. А саме про кокеточку,
Да.
Мгм.
отаку, про жінку, це я тільки вдома.
А от ти мене добре знаєш, і ти зрозумієш, де я така становлюсь.
Да,
Є в мене таке, да?
є 100%.
З чоловіками ж, звісно.
Да.
Вже ж сказала.
Да, це, ну, це є.
Я коли в колі чоловіків.
<laughs>
Навіть якщо там є жінки, мені
Да.
А якщо це ще якийсь там знайомий
все одно.
Да-да-да.
старенький, <laughs> то це да.
Да, ні, так.
Ні, в мене немає такого. Ну, я реально, я тільки вдома, і то в мене вдома, ну, таких два стани. Або я така кокеточка, це рідко буває, це в мене має бути не дуже якийсь добрий настрій. А, ну, також я ось така і вдома, я така буваю. <laughs>
Але виходить, що ми з тобою визначилися з тим, що, ну, просто я хочу, щоб ми зараз знайшли, і ви кожен із нас, глядачі, теж подумали, хто з цих особистостей в тобі є ти. Справжня та ти, яка можеш залишитися сама з собою, і тобі буде найкомфортніше.
Я бичка. Точно. Да, ось це мій стан. Ну, це бичка, це не про те, що я, ну, там, бикую, да, там, або я лаюсь, там, або ще щось. Ну, <laughs> як мені каже Женя, ось мій хлопець, ти нахамить не хотіла, но нахамила просто. <laughs> Отак, я можу сидіти в закладі, відповідати, звичайно, ну, мені з добрими намірами, мило.
О, да!
Але, ну, я як відповім, так мені всі кажуть, що я вже нахамила. Я нікому не хамила. В чому питання?
Да, пожалуйста.
Я приходила на сніданок у відпустці.
Ну, це я, ну, так.
Я просто іноді так повертаюсь на неї, а там таке обличчя, начебто вона просто кожне, хто йде повз, вона вже в голові шле куди потрібно, розумієте?
Вбиває. Да.
І я просто ну, ми от звикли вже до цього, я просто така, ні, ну, мабуть, просто, ну, просто так.
Мгм.
<laughs>
Особливо ти сказала на сніданках. Ну, звісно, Юля ж
Да.
Да, я
не дуже любить сніданки.
Да, ранки це не про неї.
<laughs> Але ось це не про те, що я там, ну, зла, я чогось бажаю комусь негарно. Ні, це просто таке моє обличчя і такий мій стан спокою.
А чого ти назвала це бичкою тоді?
Ну, тому що це так виглядає для людей зі сторони, котрі мене бачать, і вони мені так сприймають.
А для тебе це як?
Для мене це про рівність, да.
Рівність.
Да, ти правильно сказала.
Ти б хотіла бути рівною?
Це про рівність, про стабільність, про самовпевненість, про відчуття спокою і комфорту в собі.
Да. Угу. Угу.
Тобто я ось така, і мені в цьому класно.
Начебто ти навіть, знаєш, психологічно здорова людина. Ти от прям про себе все знаєш.
Мгм.
Ну і я погоджуюся, в принципі.
<laughs> Ну, може так.
Ні, ну я погоджуюся.
Насправді я не готувалася, я, ну, взагалі не готувалася до цього випуску, і я не продумувала, які там, я не думала, що там, яка я можу бути. Ні, ну, типу, ось я отак от себе відчуваю зараз в моменті.
А як ти, ну, в тебе є відповідь, хто Лєра? Ну, хто вона є? В мене є, не кажи, поки скажи, є чи не є.
У мене теж є відповідь, що Лєра, вообще-то.
Ну, я знаю таких декілька її станів.
Ні, от хто вона насправді?
Хто вона насправді?
Да.
Да. Я насправді всередині
Особистість.
Ні, да, от що ти думаєш взагалі?
себе.
Де з цих всіх...
Слухай, ти знаєш, мені дуже подобається одна моя особистість, скажімо так.
Я з тих людей, хто може прийти додому, піти у ванну, включити музику і співати в дзеркало.
Да.
І відчувати себе просто кайфово від цього.
Вона може йти на кухню, буде дзеркало, вона встане, для себе потанцює і піде далі.
Реально, Андрій там, ну, мій чоловік там залишає машину десь, коротше, я піднімаюся одна додому, і я заходжу, і все! І все моє, це моя сцена, тут мої зрителі, все.
<laughs> Це ти насправді, от цей стан, той, що одне.
От. Ну, це одне із ключових, так.
А чому він такий, ти аналізувала? Можливо, зараз разом поаналізуємо. Чому він?
Ну, давай, я не ходжу к психологу, я не знаю, як це робиться.
Та ти знаєш, хто ти?
Я? О, Боже мой.
Да. Нарцис?
Може, не знаю? Я?
Да.
А.
<laughs> Тобі це казали не один раз.
До речі, психолог, якому я один раз ходила.
Да. Да.
Ну, можливо, так, нарцис. Ну, вона мені пояснила, що це.
Ну, дивись, нарцис — це не завжди негатив.
Да, от, я ж намагаюся зараз виправдати
Да. <laughs>
Себе.
свій цей стан. Нарцис — це, по-перше, що я люблю себе. Ну, це факт.
Ми знаємо.
Це я обіцяю іншим.
Нема заперечень.
Люблю себе і вважаю, що це класна річ, бо я навряд чи буду щось взагалі робити, чого б я от не хотіла би искренне. Тобто, якщо мені дуже не хочеться кудись іти, я не піду. От прям не хочеться. Якщо там є якась вигода, я піду. Ну, тут же, типу, треба стратегічно мислити.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, ще нарцис любить що? Нарцис любить увагу.
Мгм.
І для мене це ну, просто катастрофічно важливо. Я дуже люблю, коли мене хвалять. Це для мене, це впливає на мій результат. Я можу і сама себе похвалити, я можу і сама собі зірок.
А причому непогано.
Да, зірок можу собі навішати в плані того, яка я молодець, яка я класна, але коли я отримую похвалу, тобто, що мої там якісь старання, мої ідеї чи ще щось помітили, і комусь вони дійсно нравляться, для мене це мені надає крила, от знаєш.
Мгм.
І це от, да.
Red Bull надає крила.
Але похвала надає крила.
Ну, це ж про виховання в тому числі, тому що от я не знаю, звідки у Юлі так виглядає і виражається спокій, впевненість і стабільність. <laughs> Але, ну, я знаю твоє минуле, я знаю, як тебе виховували, тобто ти була центром всесвіту сім'ї своєї.
Я була звізда. Я була звізда.
І я пам'ятаю, яка ти прийшла до нас. Ти багато речей не отрубала. Ну, типу, взагалі, як себе вести, як з'їсти всю лохину чужу.
Там вообще таке.
<laughs> Це локальний прикол. От, і потихесеньку, потихесеньку просто соціалізувалася.
Да. Було. Ну, можливо, на це ж ще повлияло те, що я ну, на той час ще хлопцем з'їхалась.
Можливо, у нас ти краще соціалізувалася, ніж була б.
Тобто в мене з'явилась відповідальність, так, вже я хозяйка, тут немає вже мами, яка за мене там, не знаю, поли помиє, там, постирає щось або ще щось.
Зі всіх сторін.
Ну, тобто бит повністю на мене ліг, і це, звісно ж, ну, плюс відповідальність.
Мгм.
І це отразилось ще й в офісі, мені здається, також у комплексі твоє наставлення, то, що Лерочка, нужно мити чашки.
Мгм. Виховання.
Да, виховання, Лерочка, треба прийти завчасно, коли у когось день народження, підготувати бокали, помити тарілки, прибрати сіль, наш артефакт, до речі.
<laughs> Лєрочка могла прибрати сіль зі стола. В неї була така корзинка за шторами.
Це мої лічні вещи.
Це Шевченко 47.
Я особисті речі, да. Я просто коли туди іноді доходила, в мене руки отак відкривала, і та Лєра.
О, Боже. А ми будемо все казати, що там було?
Ні.
Да ні, ну просто там був жах, ну типу.
Ні, не надо.
А чого?
Що?
Немиті чашки, все це ми прийшли. Взагалі, коли ми сюди переїжджали, я думаю, блін, кухня і за, і проти. Я так хотіла, щоб була кухня, але думаю, ну
Там буде срач.
Всі засруть.
просто що там буде? Ну там і є срач, я чесно скажу.
Та ні, до речі, там не такий уже срач.
Ну, не настільки, да, не настільки. Зараз наші хлопці з'являються в колективі, тому...
Максимчик посудку миє іноді.
Да. Я сьогодні спитала, я кажу, щось так стало якось значно чистіше.
<laughs>
Такого я не бачила давно. Він каже, це я в п'ятницю помив. Дівчата, да?
Просто молодець.
<chuckles> Да.
Да. Ну, бо тому що ми вдома миємо, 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 миємо.
А, да.
І коли ти приходиш на роботу, думаєш, а мені ще тут мити, ну, ёпта.
Да.
Лєра не миє посуд.
Що?
Ти ж
А, ну,
Це ти тарілки не миє.
кажеш, що Андрій.
А, дома нет.
дома ти не миєш посуд.
В офісі
Я ж кажу, вона
О.
мию.
миє, миє, а ти не миєш вдома.
А вона, до речі, в офісі інколи миє.
Я мию.
Добре, добре.
Да.
Ну, да, так це ж круто. Я ж кажу, ти дома не миєш, а тут миєш.
Це офігенно!
А я дома мию.
Я мою посуду.
Я теж мию дуже рідко. Ну, типу, в мене теж чоловік більше за це відповідає, але все одно мию, блін, чомусь.
Да, все одно ти миєш в будь-якому випадку. Друзі, ви ж знаєте, як працюють алгоритми YouTube. Будь ласочка, від вас лайк, підписка, коментар. Обов'язково підписуйтесь на наш Іnstagram і додивляйтеся відео до кінця.
Стосовно моєї особистості, мені складно от якось виділити одну якусь особистість, якою я навіть там хотіла бути. Мені легко було у вас виділити, можливо, ви мені зараз підсвітите щось зовні, але я, от, знаєте, в мене є відчуття, коли я дивлюсь інтерв'ю якоїсь шалено мудрої людини, наприклад, інтерв'ю Гуні, да, от я декілька їх подивилася, вони разом розмовляють дуже тихо.
Угу. Інтелігент.
Видно, що вони <chuckles> класно стримані, знаєте, такий типаж людей, які вміють якось, ну, вони зазвичай дуже творчі такі люди.
Мгм.
І я дивлюсь і думаю: Стасюлік, давай ти теж вмикнеш таку енергію і будеш такою. Через 5 хвилин це забуваю і всіх перебиваю, дуже голосно розмовляю, матюкаюсь, кричу, може бути не
Ну, слухай, для того, щоб ти такою стала, мені здається, нам тут, ну, нам як мінімум Ні, це, звісно, так, але все ж зависить від окруження.
бути не собою.
Розумієш, там вони сиділи.
Ні, я ору все своє життя.
Ну, я маю на увазі, що ти там бачила двох, да, гуні, вони ж обидві, так, і вони схожі дуже між собою.
Ну, я б не сказала, що вони схожі, але манера розмови,
Ну, я
Манера розмови, так, вони обидві такі,
звісно, схожа.
Мені вони навпаки дуже різні.
вони обидві.
Манера розмови.
Вони такі легкі, да,
Да, так круто.
Що ти ж на інтерв'ю?
Мені дуже подобається.
інтелігентні, знаєш, там, типу.
І що? Ну ти ж не така, навіщо бути не собою?
Да, тому що коли я дивлюсь, як дівчата бичать, голосно розмовляють, матюкаються в кадрі, мені це не подобається.
Ось це, ну.
Але я роблю те ж саме, я не можу себе проаналізувати.
Це де ти так ведеш собі? Ти десь записуєш інтерв'ю, яке ми не знаємо, чи що?
Да, мені теж цікаво.
Ми такого не зустрічали.
Типу, ми. А, все ж таки ми орём.
Ні, ну стоп, стоп. Мені дуже багато разів казала і Катя, і Богдан, мабуть, що дуже голосно, і Льоша, який монтує.
Ну це твій голос. Я ненавиджу просто, коли мені кажуть, ну ти можеш тихіше розмовляти?
Да.
Ну да, я так розмовляю, блін.
Бляха-муха, я так розмовляю, це мій
Потерпи!
Да.
голос.
<laughs>
Будь ласочка, ну вибачте, ну в мене дзвінкий голос.
Ти як мама.
Ну
Я не ору, я так разговариваю.
Да, це у нас просто з Женєю конфлікти на цьому підґрунті. Ну просто кожен тиждень.
аналогічно, постоянно.
Ну я не можу.
Я вже не знаю, що сказати йому, блін.
Навіщо? Да.
Ми
Такий ранимый, просто
Да.
орем вдвох. Ми орем вдвох.
Все, супер.
Це жесть, я вчуся не орати на дитину.
І всьо. Ми, до речі, теж вдвох оремо.
Ні, я просто зрозуміти правильно, щоб впіймати, хто ну, треба таке усвідомлення, а хто твоя основна особистість? У мене ще оця шалена проблема. Якщо я спілкуюся з людьми дуже близько, я копіюю їх. Женя, Юлін хлопець, каже, що ми всі втрьох як під копірку. Просто розмовляємо. У нас одні й ті самі слова, ну, звісно, проводимо дуже багато часу разом. Дуже багато. Дуже багато.
Реально. Ми кожен день бачимося в офісі, а потім ще стріляє таке: дівчата там.
І я в неділю кажу, давайте созвонимося.
Да, зідзвон можна, будь ласочка, так, Чисто поразговаривать.
Терміновий.
Ні, ну просто є
Да.
Поговоримо.
час, нема, ну таке, да. У нас завжди є що обговорити, тому що ми працюємо разом, і ну, ми завжди обговорюємо роботу. Останнього разу, коли ми зустрічались в ресторані, ми кричали так про роботу, що
Просто, я реально, як це згадую, реально сидимо ми втрьох і бе-бе-бе-бе-бе, про роботу, там, про повышение, про все изменить, да.
Да. Всі, хто сидів поруч, отак просто уже, типу, ну як ви дістали?
І тут люди, да, такі, типу, вибачте, будь ласка, ми сюди прийшли взагалі відпочивати, відпочивати.
Нам ніхто це не сказав. Так, давайте.
Ну, було так видно.
Ну, було це так видно, ну реально, особливо
Да.
А
Особливо ці дві.
дві тьолки отут зліва.
знаєте що? А я от не дивилась ні на кого. От ми сидимо, я дивлюсь на вас двох.
Ну, тому що ти так сиділа.
Ну, я бачила справа і
Ну да, да.
А як ми зі Стасією часто робимо?
зліва людей. Ну, і
Приходимо кудись так,
<laughs>
А от я ніколи так не роблю.
придивляємося, що там.
Я тупо не бачу людей навколо.
Мгм.
Ну, не бачу їх взагалі. Лєра там сидить, каже, на нас там дивиться оцей столик. Я що, хто?
<chuckles> Ні, я теж
Да, я завжди це
Я
це
помічаю.
нічого не відчуваю, я цього не бачу.
бачу. Вимикаєшся, да?
Взагалі.
Мгм.
Від навколишнього світу. Не знаю.
Мгм. Прикольно. Я про себе зрозуміла взагалі, що мені останнім часом, тобто в мене була риторика завжди, дівчата це знають, я не хочу знайомитись з людьми, мені це все не подобається, я не хочу, будь ласка, залиште мені моє коло і більше нікого. То зараз я відкрита до знайомств, я так люблю спілкуватись.
Тут зараз я вставлю твій особистий номер, особисту сторінку в Іnstagram.
<laughs>
Підписуйтесь, давайте розмовляти, давайте спілкуватись.
Да. Ні, ну я не люблю переписуватись, мені подобається саме в офлайн житті, типу, знайомитись з новими людьми, щось, ну, спілкуватися.
Нове ком'юніті, так, якесь?
Да, це не про дружбу, це просто, що я зрозуміла, ну, я люблю поговорити.
Мгм.
Ну, це про тебе, це 100%
Все, да.
Да, да, да.
про тебе.
Да. І я можу сказати, що оцеї особистості її, ну, мені, отакої чіткої, її, ну, насправді немає. Я турботлива, я вмію любити, я вмію дружити. Але щоб отак виділити про себе щось, ну, все, що я громка, я завжди і вмію.
Ну, ти емоційна.
Я дуже емоційна. Ми прийшли на гру, там, де було два, ну, там 15 незнайомих людей в бункер.
Да, бункер.
І там всі перебивають один одного, кричать. І коли я захотіла щось сказати, ну, я не знаю, чи це дуже голосно, чи дуже переконливо. Я пам'ятаю, як я одуріла від того, що всі реально закривали рти, і я казала одна, я така: тут могу всіх прикрити вообще легко.
Мгм. Я вже не пам'ятаю, так ти реально така щось гаркнула і всі.
Да. Все молчання. Ну, тобто якась оця енергія сильна, вона, ну, напевно, дійсно є.
Тишина.
Але хто я сьогодні, ну, просто в мене качелі. Сьогодні я приходжу, сьогодні я всім привіт! Та! І це я.
Це дійсно я.
Мгм.
Завтра я приходжу, штора упала. Всьо.
Да.
<laughs> Нема.
Ну, частіше, ну слухай, а навіщо взагалі бути чимось одним?
Нема людини.
Ну, мені здається, це прикольно, коли в тебе є різні особистості, різні
Так, але
Ну, це настрій,
настрої. Ти про
де я?
це
искренность.
Де я? Де я?
Ти всюди.
Ти, от зараз ти з нами розмовляєш, це ти.
Зараз я точно випендрююсь.
Ну, последнее время ти часто так делаешь.
Я не така. <laughs> Ну це не я, типу.
Ну, я розумію, чому ти так робиш, тому що тобі хочеться так, типу, я інтелігентна, я жінка, я там, в общем, в благості нахожусь, я хочу бути завжди така спокійна.
Да.
От ти цього хочеш.
Ну, але ти не спокійна.
Да.
Ну, а тут немає нічого поганого. І для мене вже твій образ такий, реально, він змінився. І зараз ти виглядаєш у цьому образі органічно.
Да?
Не випендрюєшся, як ти кажеш.
Мгм. Да?
Ну, мені здається, так.
Ти думаєш? Ну, мені здається, що я, типу, роблю так, щоб виглядати краще, ніж я є. Це
А мені, до
Ні, ну,
точно.
речі, здається, що навпаки, колись ти випендрювалась більше.
звісно.
Да?
Вот. А
Да,
Мгм.
скажи, а зараз органіка вже така.
зараз не так. Да. Ну, ти чому нам
Прикол, я навіть не знала.
І нас так дико бесило з Юлей, ти себе просто не представляєш.
так здається?
Да?
Я щас не <laughs>
Нереально, нереально.
Підняли темки важливі.
Я, знаєш, чому так, я думаю?
Наприклад. Мгм.
Тому що ми все ж таки з Лєркою трохи подорослішали, такі дівчатка,
Да-да.
А, ага.
повиростали.
А то дальше.
І у нас трохи, ну, починає виравнюватись.
Да, є таке, да.
І ось, напевно, це через це.
От я дивлюсь на свою доньку, скажу вам так, вона постійно танцює і щось малює, робить поділки, оце все. Або танцює. Тільки просто, да, вона просто тільки переступає якась чужа, ну, не сімейна нога наш поріг.
Танцюю просто всюди, завжди і для кого хоч.
Мама, скажи, будь ласка, я виступлю.
Да-да.
Тільки одна пісня і раз на 7 хвилин пісня.
І в той же час сидимо у відпустці, Адріана, йди танцюй.
Та яких на 7, на півгодини.
Ні, я не пойду.
Ну, це вже про сором, про якісь комплекси і так далі.
Тут вона одна зірка, розумієш? В квартирі одна єдина, а там ще
Да, да. Так от, а я не була такою, я завжди спілкувалася. Типу, от, яка була в мене гра? Мене там нещодавно психологиня питає: ну, випусти свого внутрішнього ребенка, випусти його, хай він побіситься, попригає, побігає. Я кажу, я не була такою дитиною, я не бігала, не пригала, ну, типу, настільки, да, там, ну, щось, якийсь спорт, якісь спортивні штуки були. Але от якщо я граю, то я їду в потязі. Тому що я з мамою дуже багато їздила. Я їду в потязі, в мене є сусід, і я з ним розмовляю. Отака гра.
Клас!
Або я вчитель.
Взагалі не пам'ятаю, що ну, типу, дитинства свого в такому ключі.
Яка я була? Я гралась, я бігала.
Спитаю мами, а вона, напевно, пам'ятає.
Хто я була? Ну,
Взагалі, як ці три людини, нарцис, ну давай тебе бичкою не називати все ж таки. Нарцис, стабільність. <laughs> Юля, стабільність!
Юля лицо в траві.
Юля, стабільність! Як ці три особистості ще й з різницею у віці дружать, знімають подкасти і працюють разом? Як це взагалі поєднується і чому?
Пишіть у коментарі.
Ні. <laughs> Ну да, ну, пишіть у коментарях, але а ти теж не знаєш?
Бо ми не знаємо.
Ну, ми у нас баланс, баланс, ми
Да ні, ну я знаю, ну слухай.
Ти знаєш?
доповнюємо.
Я не можу дати якусь там точну художню психологічну відповідь на це, але, ну, у нас все одно щось у мене від тебе є, у тебе від мене, у тебе від мене, у мене від тебе. І от якось от меч, і ось ця синхронізація, вона, ну, майже одразу утворилась. Зрозуміло, що зі мною трішки пізніше, з Юлією.
Юлі, скажи, що у нас відразу була синхронізація.
Ну, слухай, же вона, ну, вона тобі подобалась все одно.
Вона каже, що я її буляла. Ну, як робітник.
А мені не подобалась Стася.
Ну, слухай, буває таке, що...
Я думала, ми ніколи не подружимося вообще.
Ну, я не кажу, що там з першого погляду любов случилась, але все одно йшов там час, не якийсь там не 15, не 20 років, а короткий час, за який час ми вже полюбили одне одного.
У мене є відповідь, і я думаю, що ти зі мною погодишся.
Ну.
Людей об'єднують цінності, розумієте?
Тільки от я теж це хотіла сказати.
І цілі, до речі.
І цілі теж, да. Але цінності першочергово. Тобто ви можете бути дуже різними людьми, у вас може бути шалене альтер-его. От, наприклад, моє альтер-его, ну, ви ж знаєте, да, є там люди-білочники, от Юлька любить поплакати теж, в неї там, вона згадує всі свої проблеми, Лєра навпаки любить потанцювати завжди, бути зіркою, в неї це виходить. А моє альтер-его – це, знаєте, ностальгірувати.
А стендапер, а стендапер.
Настанови.
Забули про це, до речі.
Ні, ну, ні, ну, це не те, що я роблю. Це ностальгірувати, згадувати минуле, щось таке, знаєте, кудись погружатися, слухати старі треки. Оце мені подобається, коли я алкогольна сп'янінна.
Мгм. <chuckles>
<laughs> Я не знаю, як це правильно. Але такі різні люди, вони можуть бути разом, коли в них цінності. А цінності – це там про щирість, про правду, про відкритість один перед одним, про те, що про підтримку, да, про те, що можемо підтримати один одного і в очі сказати, блін, Юльчик, що з лицом, <laughs> наприклад.
Три. Да. Ой, оце взагалі найголовніше. Так, це щирість, бо не у всіх дружніх відносинах вона є.
Коли ти дивишся на світ, ти це бачиш реально.
Реально. Да, я просто не розумію, чому. От я навіть там Андрюхі задаю іноді питання, Він же твій друг.
Мгм.
Чому ти йому не можеш нічого сказати, правду?
Мгм.
Ну, я не знаю, ну якось, типу, ну, та не зачем? Ну, в смислі? Ну, ви ж друзі, ви зрозумієте одне одного в будь-якому випадку. Знайдете якесь рішення.
Да, згодна. Але це якось формується дуже органічно. Якщо це не сформувалося органічно, то цього вже й не буде. Але я дуже часто бачу людей, які живуть ну, начебто з однією оцією особистою. Ну, от мій чоловік, я не бачу в ньому дуже різних особистостей.
А я бачу, до речі.
А, ні, ну, типу, коли він
В твоєму чоловікові.
Angry Саша, Funny Саша, Party Crush Саша, Family Саша.
Патікраш Саша. Блін, да. Да, є, точно. Не подумала, да. Реально не подумала. Просто згадала, що він в мене такий рівнесенький, а потім ми йдемо на гру, і він там найактивніший учасник.
Да, там он вже party Саша. <chuckles>
Да, просто вдома такого не буває, реально. А ну розкажіть, які у вас взагалі... Ми дуже чекаємо вас в коментарях. По-перше, нам цікаво дізнатися, хто наша аудиторія.
Да.
У нас на сьогоднішній день, Катя, скільки? 18 600 тисяч підписників.
Вау!
І нам би дуже хотілося дізнатися, хто ці люди, чому вони на нас підписані, які у вас особистості.
Воу.
Чи знаєте ви, хто ви насправді? Чи знайшли ви себе? Тому що це ж про договір з собою, в принципі. Тому нам було б дуже цікаво поспілкуватися в коментарях. І ще насправді, ну ви ж розумієте, що це дуже нам допомагає в просуванні. Тому давайте будемо класними партнерами. Ми не плануємо закінчувати ці подкасти, вони точно приречені на успіх. Запам'ятайте це, я вас запевняю.
Да-да. Хейтери, ідіть в жопу.
<laughs> Альтер-его.
Ой.
<laughs> Всіх благ.
Всім BLUFF.